Привіт! Ну що ви там? Вже зубки почистили, їх в рядочок виложили? Чекаєте? Скоро їх можна буде їсти. Скоро 6 серпня. Яблучка. Але як все, що ви знаєте про 6 серпня, це те, що можна їсти яблучка, то дуже жаль. Давайте пригадаємо історію, що саме ми згадуємо 6 серпня. І так, Ісус бере трьох апостолів – Якова, Йоанна і Петра. Саме тих двох, Якова і Йоанна, братів, мама яких приходила до Ісуса і просила, щоб вони були поряд з Ісусом, праворуч і ліворуч в його царстві. І так, саме той Петро, який дуже часто сумнівався, який навіть колись і зрадить Ісуса в майбутньому, який навіть і перечив Ісусові неодноразово, і якого врешті-решт Ісус залишить як главу церкви, пастиря. І ось вони йдуть на гору, починають там молитися. Через деякий час апостоли засинають. Та проте вони просинаються від надзвичайного і потужного явища. Вони бачать перед собою Ісуса, обличчя якого змінилося. Одежа його сяяла. Це було надзвичайно прекрасне видовище. Разом з тим вони бачать поряд з ним Мойсея та Іллю, яких впізнали відразу. Релігійно освічені люди. Побачивши це надзвичайно потужне явище, вони просто падають на землю мовчки. Через деякий час Петро осмілюється підняти голову і звернутися до Ісуса. Господи, нам тут так добре. Давай поставимо намети. Три намети. Один Мойсеєві, один Іллі, один тобі. Бачачи це прекрасне явище, Петро усвідомлював, що є перед ним. Усвідомлював надзвичайну велич того, що він споглядає. Настільки проникся цим, що забув про себе. Забув про обох братів Якова і Йоанна. Просто забув про них. Часами і ми можемо переживати подібне явище, наприклад, в причасті, коли справді приймаємо причастя після щирої сповіді, після очищення душі з радістю. Але в цей момент апостолів і Ісуса з Мойсеєм та Іллею окутує хмара. Вони нічого не бачать, але лише чують голос. Це син мій улюблений, його слухайтесь. І після цього все зникає. Ісус з апостолами спускаються з гори. Ісус наказує апостолам нікому і ні при яких обставинах не розповідати те, що вони це бачили.
Ну, на щастя, вони це все колись таки розповіли. Що ж ми святкуємо 6 серпня? Звичайно, що люди, які краще за мене знають, можуть мене поправити, але напевно, що не свячення яблучок. І святкуємо ми, згадуємо саме те, як Ісус вперше показав, ну, принаймні, частинку своєї божественної сили, сутності, своєї могутності, своє божественне «Я» під час перебування серед людей. І це явище було настільки прекрасним, захоплюючим, настільки закарбувалося в розумі цих трьох апостолів, що церква на даний момент цілком свідомо і з повним розумінням справи згадує цей день. Ще раз нагадую, як той день, коли Ісус показав свою Господню силу, Господню міць, показав, що Він є Бог. Людям трішечки відкрилося, трішечки показалося те, чого неможливо побачити до кінця людськими очима. Ну, а яблучка то вже таке. Треба ж їх же ж посвятити в цей день та з'їсти. Але їх можна їсти і до цього дня. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! До зустрічі!